Привіт! Сьогодні ми готуємо брауні. Бюджетний рецепт воєнного часу. Будьте з нами! Отже, ми збили одне яєчко із склянкою цукру. Сюди ми додаємо склянку кефіру. Наголошу, що всі наші компоненти мають бути кімнатної температури. Кімнатної. Ось. Додаємо оцю суміш. Ретельно все змішуємо. Оцю суміш додаємо ми а, чайну ложечку соди, яку я попередньо загасила оцтом. Ось так воно має гарненько прошипіти, ось, щоб не відчувалося у тісті. І це також ми все змішуємо. Так. Тепер ми додаємо сюди три столових ложечки олії, попередньо відміряних. Так, ось, і додаємо борошно. Борошна у нас має бути приблизно триста грамів. Ось всипаємо і все ретельно перемішуємо.
Три.
Отже, брауні на те й брауні, що воно має бути коричневого кольору. Отже, додаємо какао. шість чайних ложечок. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Розмішуємо все. І ми заздалегідь розігріли нашу духовочку до ста вісімдесяти градусів. І зараз все це тісто ми помістимо у силіконову форму, змащену олією. І випікатися воно буде хвилин сорок у розігрітій духовці. Поки печеться наш корж, ми приступаємо до приготування крему. Він у нас буде заварним. Для приготування крему нам потрібно пів літра молока. Одну половинку, тобто скляночку, я попередньо розвела з однією склянкою цукру. І ось у нас цукор розчинився. Тепер другу скляночку молока я розмішала з трьома столовими ложками борошна. Ось у нас така густенька суміш вийшла. Тепер ми з'єднуємо обидва складових цього крему. Тобто я вливаю ось це борошно з молоком в каструльку з майбутнім кремом. Зразу помішую і чекаю, поки наш крем почне булькати, тобто закипить. Варимо цей крем ми при постійному помішуванні. Отже, наш крем вже починає гуснути. Ось зараз будуть бульки йти. Зауважу ще раз, що і крем теж бюджетний, так само, як і наше тісто. У кремі немає яєць, лише молоко, цукор.
Ось він так густіє, густіє. Зараз ми його будемо вимикати, виносити на вулицю, щоб він вистиг, і потім з'єднаємо його із вершковим маслом. Ось він уже густенький. Густенький. Тут важливо, щоб не було у нас таких комочків. Ось все починає булькати, і я наш крем вимикаю. Наш крем вистиг. Ось і зараз ми будемо його збивати з вершковим маслом. Воно м'якеньке, кімнатної температури, і тут його сто грам. Ось відправляємо його і працюємо міксером. В готовий крем даю чистий ванілін, один пакетик. І знову ж таки какао, адже брауні у нас весь має бути коричневий. В крем даю столову ложечку какао і все ретельно перемішую. Ось такий пишний і ароматний крем у нас вийшов. І ось наш корж готовий, він суттєво підріс, даємо йому вистигнути повністю. Наш брауні готовий, спропікся гарненько, бачите, підріс, і ми його розрізали навпіл. Зараз будемо змазувати кремом. А поверх крему ми ще додаємо журавлину нашу улюблену, для того, щоб е, трошки кислинки додати нашому готовому виробу. Ми дуже любимо цю нашу сушену ягоду, тому що вона і корисна, і в будь-яких стравах додає таку оригінальність. Ось, до речі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ми вам за це дуже вдячні. Наш брауні готовий. Ми дякуємо ще раз вам за підписочку на наш канал, за те, що були з нами, за те, що готуєте по наших бюджетних рецептах. Скуштуйте, спробуйте, і хай у вас все вдається. Миру всім нам, здоров'я і всього самого найкращого. Спасибі, що ви з нами.